Першим свою роботу захищав Ігор Рижак. На доповідь хлопець мав 7 хвилин.
Власне, в той момент, коли я починав розбиратися з цією темою, були такі поняття, як реклама, шокова реклама.
Ігор каже, вчитися на фронті важко.
Як тільки розпочалася війна, то був такий певний шок з тим, як я маю закінчити університет, взагалі як має цей процес пройти. Але слава Богу, що в мене є товариші тут, побратими, які допомагали мені готуватися, є викладачі, які завжди ставилися з розумінням до ситуації, в якій перебувають. Несумнівно, постійно потрібно навчатися, тому що, так як ви сказали, зараз війна за незалежність триває в окопах, а далі війна за незалежність вже буде тривати в якомусь інформації, також і в інформаційному просторі. Взагалі освічена людина – це залог великої, міцної держави в майбутньому.
На захист дипломної роботи викладачі запросили маму та брата Ігоря Рижака.
Не будемо інтригувати. Ми просимо підійти цих людей до нас.
Це люди, яких ви хотіли бачити.
Це так. Ми надаємо таку можливість вам побачити цих людей. Напевно, ви їх добре, добре дуже знаєте.
Привіт!
Ні. Ні. Ну. То треба цей, то виведіть, будь ласка, Всі, хто плаче, то виводять зразу з університету.
Ти молодець, ти красавчик.
В університеті не можна плакати.
Мама Ігоря Катерина Рижак каже, у жовтні 2020 року Ігор пішов на військове навчання, а у квітні 2021-го поїхав у зону ООС.
На Миколая приїхав, відбув відпустку і уїхав знову. Як не може позвонити, то хоча б пише смс-ку. Ну, слава Богу, такого дня не було, щоб він мені не писав. Нічого не розповідає. Я і стараюся його не питати. Мені головне, що я почула, що він відпочиває завжди. Він завжди мені говорить, що він відпочиває. Це його був вибір, журналістика. Я не дуже хотіла, щоб він сюди йшов, але це був його вибір. І ми з чоловіком казали йому, щоб він пішов на другий факультет, ну він захотів сюди, і ми вирішили, що як так хоче, то хай йде.
Бо він і справді дуже так підготовився. Це саме в таких умовах і так підготовитися. Я знаю себе, я би навіть в самих чудових умовах би не зміг, <laughs> напевно, таке підготовити. Це, можна так сказати, примір, от кожен, хто там лежить на дивані або десь бігає, ховається. Просто от подивитися на нього і поняти, що навіть от він там, а ти тут сидиш і нічого там не робиш, або навіть не можеш так само піти і підготуватися, хоча в тебе умови набагато кращі. Просто треба подивитися і задуматись, що ти будеш бачити себе в майбутньому.
Завідувач кафедри журналістики Євген Соломін був керівником дипломної роботи Ігоря Рижака. Євген каже, хлопець завершив роботу ще у грудні 2021 року.
Він вчився до якогось періоду, потім пішов на заочне відділення, потім була академвідпустка. Тема, яка у нас була зараз Винесена на захист, була запропонована рік тому. Тобто він працював над нею, ну і так сталося, я не знаю, яким чином це сталося, але він став одним із тих студентів, який роботу над темою закінчив ще виходить в кінці грудня, тобто в січні місяці робота вже була. Над темою він працював самостійно, ми з ним обговорювали, були з ним на зв'язку, навіть продовжували обговорювати після того, як він опинився на фронті.
Голова екзаменаційної комісії Юрій Бідзіля про роботу Ігоря Рижака каже.
Тема надзвичайно актуальна, тому що це є шокова реклама, яка зараз набирає популярності, особливо за кордоном набирає популярності. В нас вона не так, але потрібно розуміти, що шокова реклама – це не обов'язково реклама, яка виходить поза межі нормального етичного спілкування. Тому робота є надзвичайно такою добротною, гарно зроблена і достатньо добре презентованою. Тому він справився з роботою, виконав її так, як слід. В принципі, ми інакше й не сподівалися.
За роботу та захист Ігор Рижак отримав оцінку «відмінно». Руслана Гостюк, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.